Спритні, сміливі, спортивні та вмілі. Така назва шостого міжнародного молодіжного веб-марафону Україна-Росія. Онлайн-змагання відбулися сьогодні в бібліотеці іноземка імені Боченка. З іншого боку, екрану була вологодська бібліотека імені Тендрякова. Як завжди, організатори зустрічі пропагували змістовне дозвілля молоді. Чином за в конкурсі, вони мають нагоду отримати ось такі от чудовий кубок. Під час заходу були проведені спортивно-інтелектуальні змагання між двома командами. Наше місто представила команда Чоботи Кіровоградського педагогічного ліцею. Саме авторитетне парень області города. І взагалі ми самі квартири. Учасників змагань оцінювали судді в онлайн режимі. До команд входило по шість учасників, і це були виключно представники чоловічої статі. Обидві команди запевнили, у цих змаганнях перемога не основне. А капітан кіровоградських чобіт Богдан додав: головне гарно презентувати кіровоград. «Першочергове завдання це перемога, але а, ну, ми будемо намагатися просто а, не вдарити в грязь лісов і показати себе з кращого боку». Перемогла у вебмарафоні команда Кіровоградщини.